Так, друзі, всім привіт. От ви багато від мене чуєте там якісь негативні новини щось думаєте, що я вас накручую, панікорство і так далі. Отже, перша причина, чому я вам це розповідаю, тому що мені небайдужі українці. По одній простій причині, бо нікого в світі я більше жодну націю не знайду, з якій би я був більш-менш на одній такій самій хвилі, на одній ментальній і так далі. Тому ну то з точки зору вигоди ви ті з ким мені комфортно спілкуватися, бо ви мій є на коти. Мені вигідно, щоб ви були. Ну типо причина, чому я це розповідаю. Друге, дивіться, нам вже ж перед війною теж дуже багато казали, що буде війна, що там танки, що там розмінують мости і так далі. Ми ж не вірили, ми не чули. Ми слухали те, що нам розповідали по телебаченню. А було дуже багато людей, які вже готувалися, які знали, що це буде, які завчасно там приїхали в західну Україну, десь ближче до кордону і так далі. Як тільки почалась війна. Вони тут же вже були там в Польщі. Да? У них були і гроші, і налічка, і все в них було готове для цього. От а було більшість людей, які не розуміли, не знали, що відбудеться. і Для нас це було просто шоком. Поняли? Ну просто шоком, що почалась повномасштабна війна. Я думаю, всі пам'ятають ці емоції. І дивіться, коли я кажу, що в Європі може бути війна, коли в Європі буде голод, ви не знаєте, ці відоси не залітають просто. Я дуже часто в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на різних дипломатичних зустрічах, там, з дипломатами і так далі. Ну, все не можу розповідати. Но якби ви там були підписані в Інстаграм, дивились сторіс, я частину з того, що можна, я там показую. Плюс якісь особисті контакти з людьми, які до чогось дотичні. От, і в мене вималюється картина, яку я вам даю, що може бути отак. Дійсно, може бути голод, і це дивіться по прикладу. Зараз я вам раніше ще казав за голод і за якийсь катаклізм, ніхто не вірив. гляньте, що зараз відбувається в Польщі, в, там, в Іспанії, в Португалії. Ну просто жесть в один момент все колапс. Це недовго там продлиться. Ну люди там в шоці. А уявіть, якщо це на.